Екватор робочого тижня, середа, дев'яте серпня. Ви дивитесь Капрі Ньюс, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Вже дев'ять загиблих. Покровськ намагається оговтатись після ракетних ударів.
Серед поранених двоє дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита, всього лише одинадцять років дитині.
восьмого серпня у Покровську сталася аварія по вулиці Захисників України.
Встановлено, що водій легковика не надав перевагу у русі водію мопеда, який рухався по головній дорозі. В результаті сталося зіткнення.
У Покровську розпочали ремонт дороги по вулиці Центральна. Новий навчальний рік не за горами. У Мирноградській громаді залишається дві тисячі шістсот вісімдесят один учень.
В закладах загальної середньої освіти е, перебуває чотири тисячі триста п'ять осіб. За межами громади перебуває тисяча шістсот двадцять чотири учні.
Виплати і пенсії В П О. Чи буде Ощадбанк проводити фізичну ідентифікацію?
Ті клієнти внутрішньо переміщені особи, які отримували тільки соціальну допомогу, дане проведення фізичної ідентифікації взагалі скасовано.
Що робити цивільним під час обстрілу та виявленні В Н П? Поради від Д С Н С.
Якщо ви стали свідками обстрілу, ні в якому разі не треба наближатися до місця самого потрапляння боєприпасу. Необхідно покинути цю територію та прослідувати до найближчого укриття, навіть якщо немає повітряної тривоги, тому що є загроза повторного обстрілу.
Сьогоднішній випуск новин розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупаційні війська Р Ф завдали двадцять ударів по Донеччині. Є поранені. Обстрілів зазнали п'ятнадцять населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Під вогнем окупантів перебували міста Авдіївка, Краматорськ, С М Т Щербинівка, Неліпівка, Ямпіль, села Благодатне, Времівка, Предтечине, Торецьк, Плещіївка, Миколаївка, Новопокровське, Богоявленка. Війська Р Ф били по мирному населенню з авіації, Р С З В «Град», артилерії та танків. Пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків, склад фермерського господарства, ЛЕП. З «Торнадо-С» армія Р Ф обстріляла Успенівку Курахівської громади. Руйнувань зазнали сім приватних будинків. Інформація щодо постраждалих не надходила. Керовану авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят рашисти скинули на селище Щербинівка. Руйнувань зазнали два приватні будинки. Інформацію щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Окупанти здійснили обстріл Плещіївки з артилерії. Пошкоджено п'ять приватних будинків, складське приміщення, ЛЕП. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Ямполі та Миколаївці. Руйнувань зазнали п'ять осель. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Ввечері восьмого серпня у Покровську були завершені пошуково-рятувальні роботи на місці обстрілів. На місці побували мої колеги. Вже майже дві доби минуло з того часу, як ворог підло та підступно обстріляв Покровськ ракетами. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні повідомив про дев'ятьох загиблих та вісімдесят двох поранених.
Усім надається необхідна допомога. Серед поранених двоє дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита, всього лише одинадцять років дитині, учень шостого класу школи. Бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав від цієї чергової російської підлості.
Зруйновані будинки, вибиті вікна, розтрощені кафе, магазини, готель. Так сьогодні виглядає центр Покровська. Місця обстрілів огороджені стрічкою, поруч чергує поліція.
Покровськ оговтується після страшних ракетних обстрілів, які сталися сьомого серпня. Вчора ввечері близько сімнадцятої години були завершені пошуково-рятувальні роботи.
Підприємці намагаються потрапити до своїх приміщень, аби оцінити масштаби збитків. Пані Тамара каже, до сьогоднішнього ранку поліція сюди не пускала.
Вообще это мое помещение. Ну, после прилета пытаемся дверь открыть. Было оцепление, нас даже не пустили. Вот это двое суток нас не пускали. А это разрешили, но дверь открыть не можем. Не могу ничего оценить даже, я не знаю, что там внутри делается.
З іншого боку будинку мешканці намагаються винести вцілілі речі. Пані Оксана каже, зробити це виявилось вкрай важко.
У меня дома не было, ну, а мама зашла вовремя домой. Ну, так, может, мама и уцелела. Так что сидели здесь, конечно, много людей побило. Мы без жилья остались, у нас нет жилья.
Я говорю, сейчас, я говорю, кто-то сопровождающий, то сейчас, сейчас.
Уже тогда, когда я зашла, это все.
Ну что стоите, курите, как собаки.
Там уже все. То не прохода не сделали, там сделали, а она все, вот, вы же видите, все сгрузили в одну кучу. Вот это мы лазим, ноги выворачиваем.
Пані Ніна також намагається потрапити до свого будинку. Жінка каже, їй просто пощастило, що в той вечір вона не була вдома.
То было вообще страшно. Завалились потолки, осыпались, окна посыпались, даже калитка, э, язычок замка отломала. Еду выбирать всю штукатурку с пола, выметать с диванов, на креслах, на столах, все вот это. Будем как-то. Да, выдали Д С П, сегодня пленку, может, дадут, вчера закончилась.
З самого ранку по вулиці Центральна працюють двірники, які допомагають підприємцям ліквідовувати наслідки обстрілу.
С шести часов работать. Сразу пришли и стали грузить. Вот грузим мусор весь.
Покровчани зізнаються, і досі не можуть оговтатись після того страшного вечора. Десятки сімей лишилися без даху над головою, просто неба. Більше десяти багатоповерхівок залишилось без вікон та дверей. Майже дев'яносто людей отримали поранення, і тепер їм доведеться ще довго відновлювати свій фізичний та емоційний стан. Але найстрашніше, що ракети окупантів позбавили дев'ятьох людей найголовнішого – життя. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл. Спеціально для Капрі Ньюз. У лікарні в Дніпрі врятували життя одинадцятирічному Микиті, який постраждав внаслідок обстрілу, що стався у Покровську. В обласну дитячу лікарню хлопця привезли у важкому стані, але вже за добу медики стабілізували Микиту. Зараз він ще у реанімації, але життю вже нічого не загрожує. Уряд дозволив утворювати мобільні аптечні пункти підприємствам, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами. Мобільні аптеки зможуть функціонувати виключно у сільській місцевості, де відсутні аптечні пункти, а у мешканців обмежений доступ до лікарських засобів. Також на період воєнного стану такі пересувні аптечні пункти зможуть працювати на прифронтових територіях та у зонах надзвичайних ситуацій. В мобільних аптечних пунктах діятимуть ті ж правила відпуску лікарських засобів, як і в стаціонарних аптеках. Всі рецептурні препарати відпускатимуться виключно за рецептом, як паперовим, так і електронним. восьмого серпня у Покровську сталася аварія по вулиці Захисників України. Подробиці Д Т П вже готові розповідати мої колеги.
Вчора, восьмого серпня, після шістнадцятої години у Покровську по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода. На одному з перехресть не розминулися легкова автівка та мотоцикл. Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав легкі тілесні ушкодження, його було доставлено до лікарні.
Встановлено, що водій легковика не надав перевагу у русі водію мопеда, який рухався по головній дорозі. В результаті сталося зіткнення. Відносно порушника складені адмінматеріали за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Варто відзначити, що останнім часом кількість аварій у Покровську значно збільшилася. У поліції зазначають, це вже не перша аварія на цьому тижні. Тож правоохоронці закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватись правил дорожнього руху, не допускати ризикованих маневрів і дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними.
У Покровську розпочали ремонт дороги по вулиці Центральна. У Покровську розпочалися роботи з ремонту дороги по вулиці Центральна. Сьогодні, дев'ятого серпня, підрядна організація приступила до фрезерування старого асфальтного покриття.
Нагадаємо, наприкінці липня житлово-комунальним відділом Покровської міськради було оголошено тендер на поточний ремонт дороги по вулиці Центральна. Участь у торгах взяли дві фірми – «Агропромбуд» з Покровська та «Славдорстрой» зі Слов'янська. Переможцем стала покровська фірма, яка відремонтує двісті дев'яносто чотири квадратних метри дороги за три мільйона двісті тридцять чотири тисячі сім гривень вісімдесят одну копійку. Варто відзначити, що сьогодні протягом дня через проведення ремонтних робіт було частково перекрито рух автотранспорту по вулиці Центральна від так званого Горбатого моста до вулиці Пушкіна. Більше ніж тисяча п'ятсот дев'яносто чотири дитини постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Ер Еф. Станом на ранок дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, чотириста дев'яносто дев'ять дітей загинули та понад тисяча дев'яносто п'ять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Ці цифри не остаточні. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – чотириста вісімдесят п'ять, Харківській – двісті дев'яносто вісім, Київській – сто двадцять дев'ять. У Мирноградській громаді й досі продовжує залишатися майже дві тисячі сімсот учнів. Про підготовку до нового навчального року та результати ен ем те дивіться у нашому наступному сюжеті.
Під час літніх канікул робота закладів освіти переважно спрямована на підготовку до прийдешнього навчального року. двадцять восьмого липня на черговому засіданні Кабінет міністрів України ухвалив постанову про початок навчального року під час дії воєнного стану в Україні. Освітній процес має початися з першого вересня дві тисячі двадцять третього року і триватиме до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Організація освітнього процесу залежить від конкретної безпекової ситуації в кожному населеному пункті. У Мирнограді наразі ведеться статистика учнів, які перебувають в громаді та планують розпочати новий навчальний рік у навчальних закладах громади.
В закладах загальної середньої освіти е, перебуває чотири тисячі триста п'ять осіб. За межами громади перебуває тисяча шістсот двадцять чотири учні, з них сімсот двадцять сім за кордоном, вісімсот дев'яносто сім в межах України, в тому числі в межах Донецької області підконтрольна територія п'ятдесят один учень, на окупованих територіях Донецької, Запорізької області, а також Автономної Республіки Крим вісім дітей. У громаді залишається дві тисячі шістсот вісімдесят один учень.
Загальна кількість вихованців дошкільних закладів складає одна тисяча сто п'ятдесят три дитини.
Евакуйовано за межами громади з п'ятсот шістнадцять дітей, з них за кордоном двісті, триста тринадцять в межах України, в тому числі шістнадцять на підконтрольній території Донецької області і одна дитина у Донецьку.
У громаді шістсот тридцять дев'ять дітей.
З одинадцятого по двадцять четверте липня відбулася додаткова сесія мультипредметного тесту. Четверо випускників, які з поважних причин не взяли участь у основній сесії, пройшли його з гарними результатами.
Випускниця опорного закладу Сухова Альона набрала двісті балів з іноземної мови.
В рамках проєкту «Пізнай Львівщину» діти з Мирнограда змогли відпочити, оздоровитися та дізнатися більше про міста рідної країни.
Організували відпочинок дітей на базі Сокальської санаторної школи, це Львівська область. В липні загалом до Сокалю виїжджали тридцять дев'ять дітей, із них дев'ять дітей-захисників, четверо дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, одна дитина з інвалідністю, чотири дитини з багатодітних сімей і п'ять дітей – це з родин одиноких матерів або неповних сімей.
Як зазначила пані Лариса, в рамках підготовки до нового навчального року продовжується і робота з дітьми з особливими потребами.
Інклюзивно-ресурсний центр працює в штатному режимі. В липні місяці було обстежено і видано висновки двом дітям дошкільного віку, це будуть, які будуть виховуватися у спеціальних групах.
Також в громаді двадцять дві дитини будуть навчатися в інклюзивних класах або за індивідуальною формою навчання. У якому форматі відбуватиметься новий навчальний рік, в офлайн чи дистанційно, поки що невідомо.
Укрзалізниця для задоволення попиту пасажирів призначає на серпень та вересень додаткові поїзди на окремі дати в сполученні між Києвом та Кривим Рогом, Львовом і Ворохтою, а також Одесою, Ізюмом, Харковом, Дніпром та Львовом. Квитки на ці рейси поступово будуть доступні в застосунку Укрзалізниці, на сайті, в чат-боті та в касах вокзалів. Виплати і пенсії В П О. Чи буде Ощадбанк проводити фізичну ідентифікацію?
Уряд продовжив строки для ідентифікації отримувачів пенсій та соцвиплат в Ощадбанку. Таке рішення було ухвалено на засіданні Кабміну. Відповідною постановою передбачено, що період для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних та соціальних виплат продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Проведення фізичної ідентифікації клієнтів внутрішньо переміщених осіб в Ощадному банку, ті, які були зареєстровані до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, тимчасово призупинено. Після скасування карантину тридцятого нуль шостого двадцять третього Ощадний банк, Ощадний банк був е, е, надісланий ес ем ес клієнтам е, з текстом повідомлення, що необхідно звернутися до першого вересня дві тисячі двадцять третього з паспортом до будь-якого відділення Ощадного банку. В такому випадку, якщо клієнт не звер-, не звернеться до банку, картки будуть заблоковані.
Як розповіла Ганна Прасол, за результатами проведення засідання Координаційного штабу з питань внутрішньо переміщених осіб під головуванням Ірини Верещук зазначену проблему було вирішено.
По-перше, клієнти Які отримують пенсію, саме пенсію на картку або електронне пенсійне посвідчення, або, звичайно, відтермінування проходження фізичної ідентифікації терміном на шість місяців. Ті клієнти внутрішньо переміщені особи, які отримували тільки соціальну допомогу, дане проведення фізичної ідентифікації взагалі скасовано.
Що стосується клієнтів банку, які отримують пенсію на звичайну картку або за електронним пенсійним посвідченням, було прийнято наступні рішення.
Щоб клієнти, які отримують пенсію, пенсію відтермінування на шість місяців, після закінчення терміну шість місяців буде обов'язково повідомлення додатково дане рішення. Дані норми, вони врегулюються і будуть внесені у постанови Кабінету міністрів України.
Для клієнтів з внутрішньо переміщених осіб, які отримували тільки соціальну допомогу, процеси проведення ідентифікації було скасовано.
Ті ес ем ес, які ви отримали, ми подальші кроки вам пропишемо з'являтися до першого вересня з паспортом до будь-якого відділення Ощадбанку не потрібно. І які отримали пенсію відтерміновано на шість місяців, соціальна допомога взагалі скасована.
Отже, до кінця поточного року навіть за відсутності ідентифікації держава не припинятиме зазначені виплати, а Ощадбанк не блокуватиме картки. Також урядова постанова розширює можливості для фізичної ідентифікації, необхідної для продовження отримання соціальних виплат. Зокрема, можна проводити ідентифікацію особи з використанням відеоконференц-зв'язку, під час сеансу якого пред'являтимуться документи, що посвідчують особу.
За підсумками чергової хвилі подачі заяв на гранти для ветеранів, тринадцять переможців отримають кошти від держави на старт або розвиток свого бізнесу на майже п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Мінекономіки. Серед тринадцяти переможців чергової хвилі дев'ять – учасники бойових дій, чотири – члени родин ветеранів. На грантові кошти переможці планують, зокрема, відкрити кав'ярню, пекарню, приватний лікарський кабінет, магазин вживаних речей, парк атракціонів для дітей під відкритим небом і дитячу ігрову кімнату, службу таксі, розширити послуги медичного центру, С Т О, збільшити обсяги компанії, що займається пошиттям дитячого одягу. Загалом від старту ветеранського компоненту грантової програми «Власна справа» переможцями стали вже п'ятдесят чотири ветерани та члени їхніх родин, які отримають гранти на двадцять один мільйон гривень. Що робити цивільним під час обстрілу та виявленні В Н П?
Поради від Д С Н С.
В Україні вже другий рік триває повномасштабна війна. За цей час від підступних обстрілів ворога постраждало і загинуло чимало людей. Зруйновані та пошкоджені як будинки мирних мешканців, так і інфраструктура міст та селищ. сьомого серпня Покровськ зазнав двох ракетних ударів, внаслідок яких загинуло дев'ять людей. Поранення отримали вісімдесят дві людини. Зруйновані та пошкоджені будинки та інші споруди.
Якщо ви стали свідками обстрілу, ні в якому разі не треба наближатися до місця самого потрапляння боєприпасу. Необхідно покинути цю територію та прослідувати до найближчого укриття, навіть якщо немає повітряної тривоги, тому що є загроза повторного обстрілу. Саме це і сталося в місті Покровськ, коли через півгодини, коли вже зібралися всі оперативні служби, ворог підступно завдав другого обстрілу, внаслідок чого постраждали як наші рятувальники, поліцейські і мирне населення. Проте, якби люди дотримувалися елементарних правил, не приходили подивитися на результати цього обстрілу, можливо, жертв було б набагато менше.
Аби люди були більш інформовані та знали, що робити внаслідок надзвичайних ситуацій, сьогодні, дев'ятого серпня, рятувальниками було проведено інформаційний рейд у місті Покровськ.
Якщо стали свідком обстрілу, треба якнайшвидше покинути місце прильоту, не залишатися поруч, не знімати на телефон, берегти себе.
Дякую, зрозуміло.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, тому що ви бачите, що нещодавно в Покровську сталося.
Угу. Та ми самі це пережили, ми переселенці з Волновахи.
Що якщо ви побачили вибухонебезпечний або підозрілий предмет, будь ласка, не підходьте, не чіпайте, відійдіть на безпечну відстань, попередьте оточуючих та зателефонуйте за номером сто один або сто дванадцять.
Під час інформаційного рейду працівники Д С Н С надавали поради покровчанам стосовно місцеперебування у разі вибухів, закликали стримувати свою цікавість та ні в якому разі не наближатись до епіцентру подій.
Якщо ви знаходитеся вдома і чуєте сигнал повітряної тривоги, необхідно прослідувати до найближчого укриття. Якщо ви чуєте звуки вибухи, алгоритм дій той ж самий. Ні в якому разі, коли ви чуєте щось з вулиці, не треба виходити на балкон, виходити на подвір'я, знімати це на телефон. Необхідно або прослідувати до укриття, або зайняти найбільш безпечну ділянку в своєму будинку. Це така кімната, в якій вас від вулиці буде відмежовувати якнайменше дві стіни. Перша стіна, вона прийме на себе вибухову хвилю, друга стіна обереже вас від уламків. В багатоквартирних будинках це зазвичай коридор. Якщо ваша ванна не обладнана з багатою, великою кількістю скла та кафелю, в ній також можна укритися.
Е, Проте, якщо все ж таки е, є багато елементів, які можуть створити уламки, краще вибрати інше укриття.
Мешканцям пояснювали, що у разі сигналу повітряної тривоги не слід залишатися на відкритій місцевості чи у громадських місцях.
Якщо ви знаходитесь на вулиці, е, теж прослідуйте до найближчого укриття, якщо воно є. Якщо немає, тримайтеся подалі від е, е, об'єктів е, критичної інфраструктури. Е, Можна впасти на землю, е, закрити голову ось так руками, і найбільше треба захищати вуха від е, баротравми, е, відкрити рота. І як тільки обстріл завершився, е, прослідувати до укриття.
Мешканці кажуть, дотримуються правил безпечної поведінки самі та навчають цьому дітей.
Щоб нічого не чіпали, взагалі нічого, хоч що не валяється, щоб нічого не чіпали.
Якщо ти бачиш у лісі якісь іграшки подозрілі, то не треба трогати, бо в них може бути взривчатка. Ми не місні, це мій батько там. Ми з села, та рядом зірвалася ракета. І ми в підвал лежали, коли чули це.
Обнаруженные там не- непонятные предметы, чтобы ничего не трогали, сразу старшим доложить. Ну, а мы, соответственно, будем принимать свои меры, кому звонить. Так. Проводим беседы, конечно.
Треба відходити від вікон, не треба знімати, щоб ворог, ну, щоб він не знав таке.
Рятувальники зазначили, не потрібно самостійно намагатися ідентифікувати знахідки чи розбирати завали після обстрілу. Необхідно дочекатися аварійні та рятувальні служби, які уповноважені проводити такі роботи.
В Україні запрацювала нова сервісна послуга, яка дозволяє громадянам обирати і бронювати бажаний номерний знак для авто. Замовити послугу можливо за типом транспортного засобу. Про це повідомив міністр ем ве ес Ігор Клименко. Але є важлива умова. На один транспортний засіб громадянин може замовити і отримати один номерний знак. Скористатися такою послугою можна через електронний кабінет водія. Бронювання діє протягом десяти календарних днів. Після завершення цього терміну замовлення скасовується автоматично. А далі поговоримо про погоду на завтра, десяте серпня. Ранок у Покровську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Удень і ввечері буде йти дощ із грозою. Температура вдень становитиме плюс тридцять градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті капрі крапка ді ен крапка ю а. Бережіть себе та на все добре.